Ох і підписники. Поховалися під кондішенами і дивляться, як я в жарюку маслаю. Оп, масличка добавили, щоб вспливало, як потрібно. Крильовий бубалет, інтеркрильовий. Розчиняється воно за 5 секунд. Арахіс і кориця. Хоп-хоп-хоп, кого? Арахіс. Кориця полеж на сонці. Через годинку підійде й твій час. Не економимо. І не розкидаємо мусор. Насадочка інтеркрильова полуниця. Майже вся вичерпана, але я знаю, де дістати ще. І ви теж. Проходьте по силочках в описі. Буде через переходи комусь на лишній підсумок до магазина, чи на запчасті до бронежилета, чи турнікета. Ну, ви в курсі. Відосики я знімаю про запас. За день 10 відосів, якщо 10 коробчиків зловиться, зробити не проблема. Я розумію, багато підписників скаже, що це нечесно. Нечесно по моєму здоров'ю мобілізуватися, коли в армію не брали, в АТО не брали, в 22-му году не брали, ти що, в тебе такий діагноз? А сейчас ти що, та ти здоровее всіх живих, годен. Кругом, всюду і зразу. Арахіс готовий. Будемо частувати коропів. Нема куди їм діватися. От так от понеслась. Всім привіт! Ми на рибалці. Можливо, я вже <laughs> в учебці, але ви все ще на рибалці, бо відосиків я про запас сняв. Все-таки за кожен відосик нам трошки грошиків капає, а там, куди я відправляюся, ви знаєте, кожен грошик буде на вагу золота, бо я відправляюсь не на день, не на місяць, не на два, а до кінця, як то кажуть. У нас полуничка інтеркрильова, офігенська полуничка. Ось вона вже на гачечку готовиться відпрацьовувати на раз-два. Бункер будемо підгружати класним пелетсом. Підмішую прикормочку. Але у нас вже трошки замішано.
Зазвичай, ви знаєте, топталочкою в эту фідерну кормушечку, у флетик. Обично топталочкою підгружають, але наша топталочка, зазвичай топталочка грам 20-30 каші вміща, а наша грам 200. <laughs> Тому, як ви розумієте, наша топталочка в пріоритеті. Оп, загружена по повній. Кораблик чекає на відгрузку. Беремо Big Fish, підсипати будемо потрошки, щоб не зглазити. Оп. Открыть бункера, закрыть бункера. Трошки, зовсім трошки пелецу. Для коропа це як чупа-чупс. Він його буде собирати і ходить посмоктувати. Офігенна штука. Ми його тестимо вже декілька років. Це просто нова упаковка. Крильовий, жирний, рибний. Те, що треба, так. Відганяємо кораблик на середину, щоб він сусідні лески не попутав. Вводимо координати на Москву <laughs> і відправляємо дрон. Отам он, так сказати, під нефтеперерабатуючий аеродром, де коропчики літають. Держимо натяжку, бо флетик легенький. Потім вирівняти леску буде дуже важко. Вийшов сброс. Цель поражена, міна установлена. Оп. Сподіваємось, якийсь коропчик на нашій міні та й підірветься. Чекаємо. І вновь ми відправляємо наш конвой. Зараза, тут тінька нема. Ми завозимо четвертий дрин. А таке враження, що я 4 години на сонечку відстояв. І мене інфаркт тіпне. Так, вовремя головне притормозить. Четверту точку сохранить. Выгрузить і вернуться на базу. Бомба установлена. Грузик там 100 грам, так що можна порезче підматувати. Чуть в комиш не заїхав. А то було б обратно голий Владік на матрасі в тих краях би плавав. Потеряв би ще кришку від кораблика, яка держиться на одній соплі весь час.
Але факт в тому, що вона плаваюча і дістати її потім виявилось не проблема. Я поїхав за снастю, дивлюсь, о, тут моя кришка плаває. Я думав, вона потонула. Це плюс ранфері. Оп, от такі от пироги. Та йомаю, все попідкручуємо. Все повмикаємо, треба ще рогатіни направляючі достати. Того, що коропи б'ють так, що спінінг слітає з рогатини і улітає безвісті. Тут сазанчики таким практикують. Ти хто такий? Ми тебе не звали. Дивіться, куди він, ти хто такий? GPS потеряв. Опять GPS глючить чи що? Одну переїхав нашу снасть, другу. Піду до сусідів, узнаю, що взагалі происходит. Я вообще не поняв, що це було. Сусіди вообще десь в сторонки допивають последні півлітру і шабашать, а кораблик розвлікається. Видно, GPS вийшов з ладу. Це є таке, глушать частенько. Мабуть, знову повітряна тривога. З моїм теж таке трапляється, але новий GPS у цьому кораблику покращений. Подібних фінтів уже не часто допускає. Але <laughs> я думаю, багато хто таке помічав, хто з корабликом рибале, що подібна фігня трапляється. Кораблик раптом показує, що він знаходиться від точки за 9, за 10 кілометрів <laughs> і починає вертатися додому. <laughs> От так от. Оп. А у нас тут і фрикціончик не попущений. І вже і зійшло. Ну не паскудство таке. Капець просто. А тут чересчур натяжечка. А тут чересчур потяжечка. Блін, печально злили. А сидів. Я думаю, це із-за флетиків весом. А, ні, тут даже не флет. Тут нормальні 100 грам, які повинні були просікти губу так, що і челюсть у коропу розпанахають. Ну то таке, не розстраюйтесь, я ж не розстроєний.
Поправимо попапчик, возможно, сделав сильно длинный волос. І просто попап в дзьобика заліз, а гачок по губам пройшов. <laughs> По губам крючком провів, хоч і гострим, японським. Але таку помилку багато хто робить. Що сильно длинний волос і просто наживка в рот зайшла, а все остальне уже дзьобика. Йоханий бабай розриває. Бункер якийсь веселий, сам відкрився. В сусідів там якийсь кіпіш, паніка. Не можуть дотягнути коропчика, шабашать уже із последніх сил. Ну, вряд ли у них там уже улова немає. Тут норму взяти можна на раз-два, а норма тут 5 кіл. А клюють коропи знатно. Того ми тут частенько і рибалимо, бо більше ніде толком то й не ловиться. Плюс можна наснять вам дофіга відосів і сказати, що так і було. Дать дуба, а відоси ще будуть виходити. Правда. Четверта точка. А відосики ще будуть заробляти грошики, але не факт. Монетизацію я, знаєте, для любимих підписників вимикав взагалі всередині. Але зараз уж потерпіть. Мені з цієї монетизації треба керамічну пластину отут вставити. В общем, ви в курсі. Ага. Він вклюнув, бо кораблік в'їхав мордою в комиш. Тобто риба під самим берегом тусується. Будем знати. От откуда він узяв. Опять дрин вирвало з м'ясцем. І вже, походу, під перший затягло. А раз так вирвало, значить, по-любому зеркальний засранець. Що то ви далеко стали? Ви що, з бугра боїтеся впасти? Ну, в принципі, не зря, того що ви вже отсюда вас стільки раз падали. Стільки раз я перегибав, переламував кабеля мікрофонні і потім звук фігово писався. Що це був трешак. Піднирнув.
Під першого. Опана, чуть не навернувся. Копчик тільки зажив пару год як. Давно не ламав копчика. На рибалки це на раз-два десь посковзнуться з утра. Хто рибачить, той знає. П'ятою точкою то і діло десь приземляєшся. А, як крутиться. Оп, на полуничному бубалеті. Офігеть. Та з таким стартом він і губу може порвати. На такому високому старті. Коропи тут чокнуті, їй богу. Откуда тут стільки кисню у них, на Дніпрі так не воюють. Як отут в ставочку недалеко від Кривого Рогу, всього то якихось кілометрів 70. <laughs> Оп. Секундочку. Бережіть коропчика, мать вашу. І буде іще. От такий от засранець зловився. За нижню губу аж в шахту на виворіт. Полуничний попапчик крильовий. І легенько зліз. Я у нього перший. <laughs> Губа ціла. Ні в кого ще не сходив. Довго на жарюки не тримаємо, а беремо, ненавижу пилку їхню спинну. Все фігня, сазанчик, давай по новой. Времени в нас і так мало. Я вже по-любому ВЛК пройшов і в учебки. Хотів чихнуть. Їй богу, навірно, правда. Пишіть в коментах, а я відповім. <laughs> Перезаряджаюсь. Оп. Кораблик доставить на точку снасть бистріше, чим ви пройдете ВЛК. А це, повірте мені, займає десь 3 хвилини. <laughs> Півтори, 2,5, 3 хвилини. Вони просто пишуть, стільки я в кабінет зайшов, стільки вийшов. Той проходив, той на папірці тому знає. Сброс. Легенько підматуємо, бо флетик легенький. І по дну буде скользить, що дурний. А стягувати нельзя, бо гачком зачепимо за дно чи якесь сміття зловимо на дні.
Ну що ж ти поїхав по шнуру, гадёныш? А ну давай к ногам. К бар'єру. Оп. Тут чорнозьом, камінчиків нема, того виліта нормально. Хто це зробив? Тільки я одійшов, і тут таке брррр. І сидить. Сидить засранець. Оп. Сквадрончик відпрацював. Я даже кораблик виключить не вспів. Перезавіз дрини. Ну і ще б тут шнур, то воно палку збиває на раз-два. Десь у мене були антенки металеві на сигналізатори. І десь я їх закинув. І тут називається «Знать би де». Падлюка. Заліз в соседнє відео, в соседню сюжетну лінію. Вот это сюжетний поворот. Оказується, у нас слева знімається зовсім друге відео. Це для тих, хто питає, як можна зняти 10 відео за рибалку. <laughs> Вот так вот. Блін, у мене в глазах двоїться, треба кепочку одівати. Мені показалось, що в мене два коропа на крючку. <laughs> Крючок же ж один. Отсвічує на сонечку. Оп, оп, оп. Оп. В'єтнамський бронежилет. Собираємо на не в'єтнамський 2 КГ. Та тихо мені. Зараза, у мене вторая лінія. А ми з першої не розібралися ще. А тут губа порвана. Оп. Попапчик карпрошечний. Отчіпляйся. Есть. Кіло 800 до 2 кабасик порадував вас. І я думаю, це добре. Вторая лінія померла. Називається «Позвоните попозже». До речі, як ви любите, я так, щоб вам усім повилазило. Включая труселя в чорнозьомі.
Щоб не питали, чого я з розгона коропа викидаю. Того що весь в чорнозьомі потім, якщо його випускати так, як ви любите. Отакі пироги. Продовжуємо. Пакуємо нержавіючий родподік. Порядок. Прикормку вбехали, остався тільки криль. Але я його не додавав, крильову мукичку. Це саме перше, що появилося. Того, що її достатньо і в прикормочці. Особливо от такі от прикормочки. Це у нас хто? Кориця. Декілька пачок залишилось. Чорна. Як ці коропи, що на дні обітають. Масличка у нас оригінальне 001 теж ще залишилось. І попапчики ніхто не відміняв. Осталося аж 5 штучок. Рвали їх, як тузик тряпку. Ссылочки на них в описі під відео. Дякую, що в цей час ви ще з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.